Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Що, борзий, не вчили тебе в школі, що чужого брати не можна?
Та він же на Троєщині вчився. А там тільки вчать, щоб чуже брати. У нього такий даже урок був замість математики. Що ти рота стулив? Кажи, куди ти сховав крадену мобілу?
Ти що, її з'їв?
Криниця, ти геній.
Так, сам ти той, що ти сказав. Мені, між іншим, жінки подобаються.
Та він же мобілу в роті ховає, тому і мовчить.
Ха! Десятий айфон за щокою. Що, борзий, береш приклад з його власниці?
Давай відкривай рота, падло!
Слухай, а давай ми зараз на викрадений номер позвонимо. Він почне вібрувати, і це його виплюне.
В нього в роті немає зв'язку.
Блін, ну тоді я зараз отак його дістану.
От гад.
Міцно тримає. Напевно, насінням щелепу натренував. Ну нічого, зараз я домкрат з машини принесу.
Почекай. Насінням кажеш. Борзий. Цип, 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 цип. Хочеш насіннячка, а?
А, яке смачне, ідеально просмажене, ніколи такого не їв.
Відкривай рота.
А! А! Що, начальник, нема мобіли? А, може, я ковтнув? Ха!
А, я тепер зрозумів, чого там зв'язку немає. Ах ти, падло.
Треба було будильник вимкнути.
Давай, витягай мобілу, будильник.
Вам треба, ви й доставайте. М.
Ну що, Петренко, вперед?
Чого це я?
Ну, по-перше, в тебе руки тонші, а по-друге, я вже казав, мені більше жінки подобаються. Так що, ти у нас сьогодні геній.
Мені теж жінки подобаються. Чуєш, давай вібруй звідси.
Ніштяк. Все, бувайте здорові.
Так, запам'ятати, борзий буде дзвонити йому кожен день. Поки в нього дупа не розвалиться.
Бере.
Зв'язку нема. Ех.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А, я зараз, блін, лопну.
Так а хто тебе змушував цілий пакет сосисок з'їсти? Тим більше, що це були речові докази.
Слухай, ну я ж не винен, що зараз грабують не інкасаторів, а продуктові магазини.
А якби інкасаторів грабували, ти що, гроші б їв би? Так, борзий, на, ми тобі тут трохи сосисок принесли. Я не поняв, а де борзий?
Блін, його реально нема. <gasps> Його інопланетяни вкрали. Я про таке читав.
Криниця, це в тебе мозок інопланетяни вкрали. Ти що, не бачиш, що він роздягнувся і крізь решітку проліз? Падло дрищаве.
Та, та як він тут пролізе? Ну тут нереально протиснутись.
Як це нереально? Це тобі нереально. А він же ж худий, як глист. Раз і втік. Що ти робиш?
Ой. Ой, блін, я застряг. Соня, я хотів перевірити, як він тут проліз, голову засунув, думав, все піде, а і застряг.
Криниця, ти тупий чи що? Він же тільки одне насіння лускає, тому такий худий. Ай.
Ти на себе подивись, вон, форма в тебе ледь не, не налазить.
Що? Та я худіше за тебе, диви. Ну, посунься.
А, ну.
Показую. О, бачиш, голова пролізла.
Ну. Ага.
Значить, і далі все піде.
Ну.
Що ну?
Ну.
Чуєш, Криниця, я наче застряг.
А. Соня.
Що робити?
Є ідея.
Каже ідея.
Блін! Борзий, він же ж скинув одяг і проліз.
Криниця, ти геть тупий чи що? Він скинув одяг і став тонший, а ти скинув одяг, в тебе зразу пузо випало. Ах.
Привіт, хлоп'ята!
Ростя.
Дайте сама вгадаю. Це такий новий метод допиту, правильно?
А?
Ну, чим більше підозрюваний мовчить, тим більше речей ви знімаєте.
Скворцова, ти знущаєшся? Ти що, не бачиш, що ми застрягли?
Допоможи, допоможи якось, а?
Зараз подивлюся, що в мене є.
А, дякую.
О, у мене є телефон. Вау, тут є камера!
Скворцова.
Скоро, скоро.
Анна, посміхайтеся, посміхайтеся.
Скворцова. Не знімай!
Ні, ну гріх таке не зняти. Я просто потім дівчатам покажу, як треба над клієнтами домінувати.
Та ладно, не ний. Ось, що в мене є. Давайте я вас відшмагаю, щоб ви повилітали.
Скворцова, я тебе зараз сосисками відшмагаю.
Добре, є для вас у мене одна штучка.
А, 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 а що це?
Ось.
Ва- вазелін?
Вазелин? Давайте зараз я вам дещо намажу.
Ні.
Скворцова, в тебе що, мухи в голові?
Знімайте. Свої майки знімайте.
Що?
Які майки?
І трусіля.
Ні, я не дамся.
Скворцова, я, я вилізу звідси.
Скворцова.
Я тобі труселя твої, знаєш куди?
Скворцова. Не треба.
Сквор...
Скворцова!
Скворцова! Скворцова, ти що робиш? Ай, у мене все затекло.
А.
Ой, ніколи не думав, що таке скажу. Але спасибі тобі, Скворцова, за вазелін.
Ага.
Та нема за що. Ой, а давайте я вам його залишу.
Навіщо?
Будете до начальства ходити, а? Бувайте, хлоп'ята.
Ой, Скворцова. Задовбав же ти. Чим ти там барабаниш, а?
Що є, тим і стукаю. <laughs>
Ти б краще менше решітки торкався, бо у нас тут буває поважні люди сидять.
Слухай, той, начальник, відпусти мене, а? А я тобі дещо покажу.
Ти вже до- допоказувався в парку.
<laughs>
І діти в шоці, і жінки всі порозбігались. Патруль той, що тебе затримав, досі руки миють.
А може я музикант? Може я на барабані граю?
Недовго тобі грати доведеться. Зараз прийде жінка, яка тебе опізнає.
Хай приходить, у мене все готово для впізнання. <laughs>
Да запахнись ти, а! Господи.
Доброго дня. Викликали?
А ось і наш головний свідок. Ну що, впізнаєте цього збочинця?
Ой, ви знаєте, я не дуже запам'ятала його в обличчя.
Ну давай, доставай свою барабанну паличку.
Ні, ні, начальник, будь ласка, тільки не вона. Я її боюся, не надо.
Так, так!
Будь ласка.
Харе скиглити, бо я щас своєю паличкою тебе відбарабаню. Давай, показуй.
Ось.
Я його впізнала, він! Так.
От і добре. Так, що ж з тобою робити, а, падло ти таке? Ось тут е, жіночка пропонує перевиховати тебе власноруч, ну, щоб тебе до тюрми не здавати.
Ні, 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 краще в тюрму, ніж до неї, будь ласка. Будь ласочка, віддавайте мене їй.
У мене є півгодинки обіду.
Ага. Е, ще що-небудь собі на десертик купите? Ага.
Ні.
О, добре, у вас є година.
Дякую.
Ні!
А мій десертик мене вже чекає.
Допоможіть! Допоможіть! Ні! Не підходь! Не підходь, збочинка! Не підходь!
Іди сюди.
Ні!
Іди.